В концтаборах курортний сезон не проводять. Є доведені факти, коли навмисно били саме по цивільних об'єктах, розуміючи, що там будуть втрати серед цивільного населення. Власне, колосальна піар-кампанія по великому наступу закінчилась з точки зору результатів абсолютно нікчемним пшиком. Такі люди, як Пригожин, безумовно, коли ми говоримо про російське так зване суспільство, коли щось говорять, говорять не лише від свого імені. І ракетний бліцкріг, як і початкова операція за 3 дня взяти Київ з 24 лютого, зазнали фіаско.
З російських пабліків виглядає так, що там дуже бояться нашого наступу. Чи справді це так і чи спостерігається якась метушня серед окупантів на наших українських захоплених територіях?
З одного боку, ворог справді готується до продовження визволення українськими силами безпеки і оборони тимчасово окупованих територій. Ми бачимо і інженерні роботи, траншеї, різного роду споруди, так звані зуби дракона і так далі. Переміщення живої сили, техніки. З іншого боку, так, це супроводжується в тому числі і панічними настроями. І серед окупантів, серед окупаційної адміністрації, в тому числі серед військових російських, це видно і по матеріалам перехоплень, і з іншої інформації. І так само серед простих обивателів, які, ну, скажімо так, колаборанти. Тому так, паніка є, і те, що ті самі траншеї риються, наприклад, на півночі Криму, означає, що для себе один з сценаріїв, який вони припускають, це відступ і прорив на Крим українських сил безпеки і оборони.
Чи фіксується якийсь активний виїзд колаборантів і росіян з наших окупованих територій?
Ну, насамперед, це дуже добре видно, знову ж таки, по Криму, але не лише. От кожного разу, коли якийсь інцидент трапляється, хтось не там курить, чи відбуваються заходи з демілітаризації від окупантів українського півострова, то спостерігаються багатокілометрові затори на виїзд із Крима в бік так званої Російської Федерації Московії. Тому так виїжджають. А якщо говорити про таку більш вузьку групу керівництво окупаційних адміністрацій Криму, командування, то вони здебільшого вже подбали про те, щоб вивезти свої родини за межі окупованих територій. Кому пощастило, вивезли навіть за межі так званої Російської Федерації, ну або принаймні на територію Московії. І те саме стосується якихось умовних, ну кого можна так зарахувати до еліт, бізнес, політичних, військових. Тому вони свої родини вже забезпечили там більшим рівнем якоїсь безпеки. Те саме стосується і продажу майна, і інших речей. Але широкому загалу продовжують розповідати про те, що все йде за планом.
А це відбувається сам виключно в Криму?
Ні, це не, звичайно, не виключно в Криму, і мова йде про ОРДЛО, так звані ЛНР, ДНР, і про інші окуповані території.
Чи ще де?
Тобто, в принципі, навіть ті, хто не виїхав із окупаційних адміністрацій, точно сидять на валізах і не зробили цього досі, принаймні щодо своїх родин, виключно перед страхом, ну, перед вищим рашистським командуванням, яке забороняє подібні дії, стежить, і в даній ситуації їхні родини багато в чому знаходяться в заручниках у кремлівського режиму.
Ви згадали про лінії оборони, які вибудовуються на півночі Криму. Також CNN, воно недавно буквально опублікувало матеріал, в якому вказало на те, що справді там є, ну, скажімо, потужні, великі, багатоешелоновані лінії оборони, які видно з космосу. Наскільки це взагалі ефективно, наскільки це може нам ускладнити наші наступальні дії в якійсь перспективі? Я не кажу зараз, там, пізніше і так далі.
Ворог готується, це правда, видно і неозброєним оком, і із супутників. І, безумовно, це фактор, на який зважатимуть і українське військове командування, воєнно-політичне керівництво. Тобто це чинники, які будуть враховувати при плануванні подальших операцій з визволення українських територій. Легковажити подібними речами ніхто не буде. Це, зрозуміло, додаткові ускладнення і завдання для українських сил безпеки і оборони, для проведення штурмових операцій, для роботи бронетехніки, але тим не менше це ті речі, які відомо як обходити.
Дозвольте уточнити, там в російських медіа трошки раніше поширювалася інформація про те, що начебто такі лінії оборони, там і ці зуби дракона, вони начебто зводились також і в російських прикордонних регіонах. Справді таке є?
Так, інженерні роботи тривають в тому числі на території самої так званої Російської Федерації.
А навіщо? З якою метою? Вам відомо?
<clears throat> Ну, вочевидь, вони бояться різних сценаріїв розвитку подій і активності українських сил безпеки і оборони на різних напрямках.
Що ми підемо захоплювати Білгород? <laughs>
Я думаю, що нам чужого не треба, але повернути своє, безумовно, Україна це виконає і забезпечить.
По Криму. Чи вбачаєте ви там підготовку якогось, ну, до курортного сезону літнього, чи, можливо, навпаки, інші процеси? Ви сказали, що після кожного вибуху там начебто там спостерігається все-таки виїзд. Але я так розумію, воно якось епізодично йде. Так? Там бабахнуло, і люди виїжджають. Потім знову бабахнуло, люди виїжджають. Що там зараз? Які процеси перед літом? Чи готуються до курорту?
В концтаборах курортний сезон не проводять. А сьогодні і вся Російська Федерація, і тимчасово окуповані території, коли ми говоримо про Крим, це, ну, власне, ось такий великий режимний об'єкт, військова база з елементами концтабору. Тому, якщо ми говоримо, продовжуючи про ті самі траншеї, інженерні роботи, всі пляжі перекопані, багато чого заміновано, і в таких умовах тотальних фільтраційних заходів, роботи спецслужб, по суті, репресивного режиму, особливо на окупованому півострові, ну, про який курортний сезон можна говорити? Хіба якщо ФСБшники перевдягнені будуть вдавати з себе туристів, ну, в такому випадку можливо.
Видання Black Sea News підрахувало, що від початку цього року в Криму було близько 30 вибухів, ну, бавовни. Що це так активно там спалахує? Які об'єкти?
Ну, по-перше, це різні чинники працюють, і переважно мова йде про інциденти або про проблеми з правилами дотримання правил пожежної безпеки на об'єктах насамперед військових, а також тих об'єктах, які забезпечують діяльність окупаційної армії, флоту. Як нещодавно було стосовно нафтобази, те, що там так гарно палало і багатьом українцям і добрим людям в світі сподобалось. Тому так, тимчасово окупований Крим залишається українською територією. Будь-які дії українських сил безпеки і оборони, правоохоронних органів, спецслужб на українській території є абсолютно законними. І цілі окупантів, військові об'єкти і об'єкти, які обслуговують військову інфраструктуру, так само є законними.
Дозвольте уточнити щодо вчорашнього інциденту з дроном в районі Кремля. Як би ви прокоментували це? Що це було? Чи причетна Україна, чи не причетна Україна? Ну, тобто, за вашою інформацією, що це відбулося?
Є офіційна позиція України, офіційних посадових осіб, ні, і не причетні, і в цьому немає потреби, тому що заходи українських сил безпеки і оборони спрямовані на деокупацію українських територій, на визволення українських територій і на знешкодження військових об'єктів супротивника. Витрачати час, зусилля, а безумовно подібна операція потребувала б серйозного планування і використання серйозних ресурсів для того, щоб провести якусь інформаційну пропагандистську акцію, нічим більше вона не є. Ну, напевно, це було б дивним. І точно цю подію не можна трактувати як замах на Путіна, як це подала російська пропаганда дуже швидко і дуже оперативно. Що це було? Це могли бути різні сценарії від активності, власне, місцевих сил спротиву до розборок між вежами Кремля, тому що в будь-якому випадку, якщо це трактувати як внутрішньоросійські події, внутрішньоросійське протистояння, а таким воно і є. Це та подія, яка працює на делегітимізацію режиму Путіна і показує, що він не контролює ситуацію.
Інститут вивчення війни, там припустили аналітики, що це могла бути влаштована провокація, власне, Кремлем. Ну, можливо, для якоїсь ескалації чи для проведення, ну, скажімо так, для того, щоб підбурити народ перед там наступною хвилею, офіційною хвилею мобілізації.
Ви як вважаєте?
Ну,
Ви припускаєте, що це могло бути саме Кремль стояти?
це імовірно, просто коли ми говоримо про Кремль, ми повинні пам'ятати, що у нього є різні вежі, і в них живуть різні люди, часто з іншими і різними, іноді навіть протилежними інтересами. Тому мешканці певних веж так цілком могли до цього бути причетними.
Бачимо, нещодавно була проведена така серія перестановок у російській верхівці російської армії. Там, зокрема, це такі прізвища, як Дворніков, Мурадов, Мізінцев. Ці перестановки, звільнення, вони пов'язані з тим, що треба якось росіянам посилити підготовку до нашого наступу, чи це пов'язано з тим, що російський наступ фактично цей великий провалився?
Так, насамперед це пов'язано із провалом так званого великого зимового наступу, який, власне, нічим так і не закінчився. Тобто цілі завдання з окупації українського Донбасу і виходу на адмінкордони Донецької і Луганської області провалено, бо бої за Бахмут, які стали катастрофічними з точки зору втрат живої сили і техніки для рашистів, тривають. І, власне, колосальна піар-кампанія по великому наступу закінчилась з точки зору результатів абсолютно нікчемним пшиком. Тому так, перестановки тривають і будуть тривати, шукають крайніх і винних. Інша справа, що відповідальні в даній ситуації саме ті люди чи коло осіб, які ставлять перед рашистською армією цілі, які неможливо досягнути, неможливо виконати. І, безумовно, це починаючи з повномасштабного вторгнення 24 лютого, коли досі все йде за планом, і тим не менше бачимо перестановки і на рівні керівника окупаційної армії в Україні, коли Суровікіна міняють на Герасимова. Ну, з самим Герасимовим зараз складніше, тому що якщо вже його карати за невиконання безглуздих наказів, то хто тоді вище залишається? Ну, хіба сам Шойгу без жодного дня бойового досвіду, чи так званий Володимир Путін?
А чому так активно тему нашого наступу майбутнього коментує Пригожин? Як ви вважаєте?
Такі люди, як Пригожин, безумовно, коли ми говоримо про російське так зване суспільство, коли щось говорять, говорять не лише від свого імені, від імені своїх партнерів і покровителів, які дозволяють подібні заяви і подібні промови. Тому так, частина російської так званої політичної, владної еліти розглядають різні сценарії, в тому числі і планують якесь життя після Путіна, після поразки війни з Україною. І тому готують до різних, в тому числі апокаліптичних для Росії, а насправді реалістичних сценаріїв.
А чи можете ви привідкрити інформацію, що це за крило? Можливо, це якась вежа, як ви кажете, до якої належить Пригожин, чи хто його покровительствує?
Ну, я думаю, що це навіть не одне крило, це різні середовища, які можуть конкурувати між собою. Пригожин, скажімо, з Гіркіним, м'яко кажучи, один одного не люблять в публічній площині, але їхні наративи часто, ну, свідчать про одні й ті самі проблеми в армії окупантів. Тому так, це різні середовища, і кількість таких середовищ, їхня вага буде лише зростати, які розуміють, що власне ця повномасштабна агресія була величезною помилкою, яка вже коштує сучасній Росії непомірну ціну, і ця ціна, чим довше буде тривати агресія, буде більше зростати для агресора.
Нещодавно також наприкінці квітня Пригожин заявив про те, ну, це була його чергова заява, така гучна, я б сказала, наїзд на Міноборони Росії, про те, що вагнерівці начебто закінчуються, що їм знову недостатньо снарядів, і він же висунув такий прямий ультиматум Шойгу, що або їм дають нормальну кількість снарядів, або він виводить своїх бойовиків з Бахмута. Чому взагалі він виносить оці всі свої, вибачте, скажу так, внутріки на публіку? І чому це взагалі так ці заяви робляться?
Ну, а якщо за кілька місяців ситуація для російської армії буде плачевна на кількох напрямках, в тому числі і на Сході, то будуть шукати крайніх. І, звичайно, Пригожин в цій ситуації покаже свої заяви ось кількамісячної давності і каже: крайній точно не я.
А справді є в них дефіцит, у вагнерівці мається на увазі, дефіцит з боєприпасами, і чи справді дійсно у них така катастрофічна ситуація з особовим складом?
Втрати особового складу і техніки в усіх підрозділах, які причетні здійснюють штурмові дії на Бахмутському напрямку, величезні у рашистів, це правда. І в тому числі мова йде про вагнерівців. І витрати БК великі. Тому так, такий дефіцит спостерігається, тим більше, що з рекрутингом додаткових бойовиків навіть по зонах у різноманітних ПВК, в тому числі вагнерівців, справді спостерігаються серйозні проблеми. Хоча такий рекрутинг триває.
Наскільки зараз по лінії фронту відчувається таке лімітування боєприпасів у росіян, не лише вагнерівців?
Ну, в цілому, по лінії фронту стратегічний наратив ворога – це перехід до оборонних дій. Але по тих напрямках, де продовжуються спроби наступальних операцій, зокрема Бахмут, Авдіївка, вони намагаються не жаліти боєприпасів. Але так, інформація про проблеми з БК, проблеми з технікою, з бронетехнікою, зокрема, присутня, і проблеми з артилерією теж. Ми їх не можемо на цих напрямках і не маємо перебільшувати, але такі сигнали поступають.
Сьогодні вночі було черговий обстріл населених пунктів України. Але от що відрізняється, якщо раніше з жовтня по 9 березня Ми приблизно розуміли схему цих обстрілів, що це випускалося кілька десятків ракет по енергооб'єктах здебільшого. То відтоді виглядає так, що ця схема вже не працює і, можливо, цілі обстрілів інші, тому що ми бачимо, що Укренерго, там ДТЕК, вони регулярно вже повідомляють після обстрілів, що енергооб'єкти їхні не постраждали. Хотілося б спитатися, які цілі тепер, яка зараз схема цих обстрілів, по чому вони стріляють?
Перші хвилі, коли ми говоримо про зимовий період, зокрема обстрілів, це була спроба знищити українську енергетичну інфраструктуру, занурити Україну в темряву, посіяти паніку і в такий спосіб змусити до капітуляції і прийняття умов агресора. Цього не вийшло, і ракетний бліцкріг, як і початкова операція за 3 дня взяти Київ з 24 лютого, зазнали фіаско. Сьогоднішні атаки, які продовжуються з урахуванням того, що ракетний потенціал агресора, особливо в частині високоточного озброєння, ну, вже значною мірою витрачений, і так швидко поновлювати і поповнювати вони його не можуть. Тим не менше, завдання сьогоднішніх ударів – це спроба ускладнення або зриву подальших наступальних дій української армії щодо визволення наших окупованих територій. Тобто логістика, шляхи постачання, техніка, жива сила. Але враховуючи застарілі дані, враховуючи брак розвідданих, враховуючи часто, знову ж таки, наявність несучасного озброєння, невисокоточного озброєння, ми бачимо, що фактично йдуть удари по цивільним об'єктам і страждають не військові, а страждають мирні громадяни, цивільні люди, що, в принципі, є свідченням фактично терористичних актів, які продовжує сучасна так звана Російська Федерація, режим Путіна, і, власне, показує на весь світ геноцидний характер війни, яку веде Росія проти України.
Дозвольте уточнити, коли ми бачимо обстріли багатоповерхових житлових будівель, це свідчить про те, що російська зброя ракетна, вона не високоточна, чи це все-таки цілеспрямований терор?
Це в різних ситуаціях може свідчити про різне, але також і цілеспрямований терор. Є доведені факти, коли навмисно били саме по цивільних об'єктах, розуміючи, що там будуть втрати серед цивільного населення. Останній удар по Умані саме із цієї серії.
Ще одна гучна справа, яка може бути зв'язана з ГУР або не може. Колишньому співробітнику ГУР та СБУ Роману Червінському повідомлена підозра про перевищення ним повноважень. Його дії начебто призвели до витоку військової таємниці, і через це був обстріляний аеродром в Канатовичах на Кіровоградщині. Він стверджує, що він виконував завдання і що йому вище військове керівництво надало повноваження на виконання цієї операції, як він стверджує.
Хотілося б спитатися, чи мав він все-таки повноваження, чи дійсно йому було поручено провести таке завдання, чи то керівництвом ГУР, чи іншими військовими органами?
Ну, насамперед слід зауважити, що триває слідство, і Головне управління розвідки передало слідству всю інформацію відому нам. І Головне управління розвідки Міністерства оборони України не має жодного відношення до цієї так званої операції, до цих подій. І, власне, це ключовий елемент. Далі слідство буде тривати і, безумовно, деталі будуть встановлені. Але на етапі ідеї до ГУРу звертались із подібною ідеєю, вона була відкинута як одразу нереалістична до виконання і яка несе потенційно надзвичайно великі ризики, що, зрештою, і, на жаль, відбулось. Про шкоду від реалізації цих задумів, ну, в публічній площині навіть не все зараз говориться і не все можна говорити. Тобто, насправді, шкоди завдано значно більше. Ризики одразу були великими, і реалізація одразу виглядала із нереалістичною з багатьох причин.